За оповідання ваша військова вже освоїлася. Надія, розкажіть, будь ласка, трішки про себе.
Доброго дня! Привіт усім, хто вирішив заглянути до нас на книжкову. Я приїхала до вас із Гадяча. Як ви зрозуміли вашу інформацію, то це ще одне місто козацької слави. Що розказати вам про себе? Ну, я працюю у районній газеті і до цього часу, до журналу «Країна» дописувала у нашу район. Ну, розумієте, ти знаєш, що там журнал «Країна», я не знаю.
Скільки років? Вже три з половиною?
Нет, трех нету еще.
Ще нема трьох.
Через месяц три.
Настя, я согласна.
Але треба сказати, що деякі слова я я але якоюсь мірою я нікого не мав. А тим більше там фігурує е, Олеся, вона менше, вона менше виписана, як Лукашко, тим паче це е, я також від імені жінки, і там є якісь такі діалоги і так далі, я не знаю, наскільки це вдало, от, але, але я намагався, принаймні, у аспекті е, м, такого е, екстатичного переживання кохання, екстазу кохання, кохання як забуття, не просто там собі так, а такого, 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 ну, такого надлишкового трохи, яке часто погано завершується, таке надлишкові почуття. Бо людині не вистачає сили, вона втомлюється, ну але тут, тут все добре. Отак я би відповів.
І не читала її, але так, слухаю.
Так, так, пані Тетяно, я з задоволенням вам підпишу.
Слухаю просто, що тут багато кохання, ви не просто чомусь слухаю вас. І е, така історія, я от з однією жінкою там пропоную їй книжку почитати, але нема там кохання. Я дала їй, кажу, ну суперова книга. От вона каже, я її не буду читати. Чому? Каже, я перелистала, там дуже мало жіночих імен і сексу немає. Тобто, коли ви вводите отакі, та, отакі історії, кохан, лінію кохання в книжку ви робите це, щоб і такого читача мати, чи це воно якийсь такий процес, без, без якого не можна обійтися?
Ніколи не угодиш читачеві. Що саме?
От введення в книгу сюжетів про кохання.
Угу. Ну, е, ну, е, а по-перше, можливо, е, Тут я не буду оригінальним. Там падають якісь літачки. Коли про кохання почали говорити, почали літачки падати. <laughs> Тут я не буду оригінальним, коли скажу, що е, люди женуться за коханням. Люди хочуть, люди хочуть любити, навіть ті, які не здатні любити, вони хочуть любити. Людям здається, що це панацея, яка дасть щастя їм. От. І так чи інакше, чи люди екстраверти, чи інтроверти, вони для багатьох це, і не тільки жінок, для багатьох це є панацеєю, яка має принести щастя. Так що кохання в людському житті дуже присутнє. От. І е, е, крім того, так склалося моє життя, що я маю, мав досвід спустошливої любовної історії. Я би ніколи не міг писати на ці теми, якби я не знав, що це означає. Така, коли здається, що життя втрачає свій сенс, що не хочеться жити, що далі чого жити, якщо з нею ти розлучився. От. Можливо, це, це додатковий такий якийсь, це вже було не так, це вже було трохи давніше, але спогади, вони підсвідомості є також. Тобто я хотів сказати, що я ці всі, я знаю, там багато пише про кохання, допустимо, Валерій Шевчук, наш видатний письменник. Я не знаю, наскільки він відчуває цю тему добре. От, але, бачите, письменник може і не мати досвіду, а, а писати переконливо. От. Але, ну, це я трохи про... Бо, бо Валерія Шевчука дуже багато йдеться про кохання, але він такий е, живе постійно у своїй келії, кажуть, пише і так далі. Мені дуже було дивно, звідки в нього м, беруться нові ідеї. От, це я вже трохи іронізую. Е, е, і, е, крім того, любовна лінія, любовна історія, вона олюднює цей, цей такий тяжкий сюжет, де багато йдеться про цей Мордор і так далі. Вона є, вона є світлом, вона є, вона є теплом, вона несе ерос, а не танатос в найширшому сенсі цих слів. Конструктив, а не деструктив, життя, а не смерть. Отако приблизно. Якби я подумав і би записав, я б ліпше, може краще сказав, але це усне мовлення, воно має свою специфіку. Так, прошу, ще може.
Ще хтось щось хоче запитати?
Дякую за презентацію. Ну, у мене зараз і взагалі від початку таке відчуття афекту і стихії більше, ніж логіки. І тому моє запитання, в принципі, стосується співвідношення в вашій творчості, власне, афекту і логіки.
Це, це правильне відчуття взагалі.
Сама ідея написати такий роман на хвилі Майдану, так можна сказати, таке враження виникає, така блискавична, це, це дуже, мені здається, як я теж пишу, ризиковано досить. Я, як це взагалі відбувалося? Що, власне, ви переживали? Чи були різні стадії цих переживань, різні оцінки цього самого явища, як Майдан? Дякую.
Письменниця, перекладач Ксенія Дмитренко, авторка книжки «Автостопи», так? Автосенси, Господи Боже, вибач. Так. Я мав на увазі автосенси. Ну, <laughs> це просто такі обмовки, які... Я, а, а знаєш що? Бо, бо, бо на презентації ти розказувала, як добралася, <laughs> от, як ти до... О, я знаю, що я так сказав. Е, ну, в цьому запитанні е, тут винен той чоловік, що сидить, що стоїть ззаду, Василь Карп'юк. Я думаю, це швидше до нього запитання. Е, е,
Він так поклонився, ніби визнав свою провину.
так, так, так. Він визнав, <laughs> я не знаю, чи він до кінця визнав, але далі, якщо буде історію цього роману розгортатися, він це цілком відчує. От. Е, десь був такий задум, щоб спробувати написати про якісь е, певні ментальні зміни, може не зсуви, зміни в душі української людини. От. І мене Василь, який тут є, директор видавництва «Дискурсус» молодого, але вже воно набирає популярності, він мене спитав, чи міг би я написати такий роман, бо він вважає, що таке, що до цього, що душі стосується і так далі, і таких переломів, саме в такому психологічних колізіях, що він вважає, що це найкраще може вдатися саме у мене такий роман. Ну так він говорив, принаймні, він тут є, то не дасть брехати. Я сказав, що подумаю. То, власне, не є роман про Майдан у прямому сенсі. Це інше, якщо ви його, я сподіваюся, що ви всі його прочитаєте, і ми з вами будемо спілкуватися і контактувати про це, то це, то це ви побачите. Він і про Майдан, і не про Майдан. От. То е, я справді, бо я йому зразу сказав, що про сам Майдан і так далі, що це тема кон'юнктурна, я не буду писати кон'юнктуру, що найкраще хитрощі це не бути хитрим. От, найкраща кон'юнктура не бути кон'юнктурним. Ну, от, і тоді виходить так, як писав Франко, екстреми се зустрічають. Тут так вийшло, ніби я шукав собі кон'юнктури. От, але е- Господи Боже, що в наш час української літературі може бути насправді кон'юнктурою? Коли ця література, вона насправді дихає на ладан. Попри це все, що от арсенал відбувається, ніби таки так далі, але якщо так брати, то, то, то ну, але я не хочу зараз філософствувати на ту тему. Де ті сотні тисяч людей, які читають і так далі. Може, я мені може Олег сказати, що Степан у тебе мегаломанія. Але
Вони стоять під металошукачами і не можуть сюди прорватися.
вони стоять під, мені каже Олег, що їх не пускають сюди, що вони під металошукачами стоять. О. Так що, насправді, я з острахом підходив до цієї теми і вирішив зробити людський роман, де б йшлося і про це, і з любовною історією, як я говорив, і з якимось певними, щоб це був такий людський роман, де би від... оце відбивалося, ця тахікардія психічна, правильно? Психічна тахікардія, можна так сказати, це тремтіння наших сердець українських, громадян України я маю на увазі. І взагалі всіх, всіх, тому що Україна якоюсь мірою принесла нові сенси в Європу. У, там багато в мене є нападки на Європу, такого провінціала, бачите, лоха українського. Є, що буржуазна, зажиріла, стара щоця, яка вже давно крові там не проливалася. Чекайте, бо я вже коли говорю, зразу починаю в інший входити стан. От що вона там собі пряничками годує, а потім тут, ну, там багато то можна, там є такі різні відступи і так далі, а вже про Росію то й навіть не чіпаю цієї теми, бо там то, то ну, самі розумієте. От. А справді цей Євросоюз може себе, ця кров, то може виправдовувала кров за свободу, де, де в Західній Європі проливалася кров за свободу, це давно вони вже забули, це в романах Еріх Марії Ремарка, хіба що якого я зараз перечитую. От. Так що, ну менше з тим, ну таки, бо це такий, щоб я не, вже не вдавався в якийсь такий словесний пронос, то тако я сідаю поки що. Може ще запитання?
Може, ще запитання?
Може якісь ще там, так, прошу, о,
Ви вже,
Василю?
вже почали відповідати на моє питання.
Так.
Кого ви ще читаєте, кого би ви порадили читати зараз, крім себе і крім, крім Ремарка?
А, пан Юрій.
Так.
Ви маєте на увазі українських письменників? Чи...
Ну, скажіть українського, європейського і світового.
Я скажу тих, що я люблю читати. Давайте так зробимо. Тих, що я найбільше люблю читати, я, я не так багато читав, я вам не скажу за всю Одесу. От.
Але такий читач посередній, бо є люди, які набагато кращі читачі від мене. То справді чукча не читач, щось є в цьому, чукча писач. Е, але я люблю читати, е, ну, вже й не так багато цих письменників. Е, я маю на увазі читати і перечитувати. Ну, зараз у мене період перечитування Ремарка було трохи дивно, але Ремарк теж мене зачіпає по-своєму, особливо його «Тріумфальна арка». Історія хірурга Аравіка і Джоан Маду, і на фоні цьому всьому, і без перестанку алкоголь, алкоголь, але як це передано. Я вже не п'ю сім років, і ще крім того, коли я читав роман «Тріумфальна арка», мені їй Богу було. Думаю, Боже мій, що я роблю? Пий, Степане, і все. Бо інколи є такі ситуації, що тільки пити лишається. О, е, е, крім Ремарка, звичайно, е, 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 Джон Фаулс, якого я люблю перечитувати, роман «Жрець» я перечитував три рази, нема такого роману, який би я перечитував три рази, крім роману «Жрець» Фаулса. Це я вам кажу суто особистісне сприйняття. Він щось таке зачіпає у мені, я не можу до кінця це пояснити. Оцей Моріс Кончіс, головний герой роману «Жрець», це скотина. От цей хлопець, над яким роблять психологічні експерименти. Та й Моріс над собою теж робить. Ну, але менше з тим. Е, ну і інші твори Фаулса. Прийшов Іван Андрусяк, він, як завжди, прийшов в кінці. Книжки купуй. Іван Андрусяк, мій друг, з яким ми колись утворили нову дегенерацію. І з Іваном Ципернюком. І е, роман, е, я люблю перечитувати романи Гессе, наприклад, «Нарцис і Гольдмунд» дуже люблю перечитувати, два рази перечитував, Боже мій милий. Е, ну, Уельбека також я читав, Уельбек також мені цікавий, і Ельфріда Єлінек цікава. Е, Герта Мюллер, «Гойдалка дихання», прекрасний роман про концтабори. От. Можна тут такі, такі робити довгі, от в свій час е, мені, мені було цікаво, та й вона й зараз по-своєму проза Юкіо Місіми чи Мішіми. О. І такий цей список може бути, може бути і бути, і бути, може бути довший, ну але от. А з українських, ну, я намагаюся читати те, що, що говориться і так далі, і не все мене влаштовує, але я нам вже якби, то я, я думаю, я тримаю ці міркування, я не літературознавець, тримаю при собі, бо скажуть, що я людина зацікавлена, і що я, і я про колег не можу це озвучувати публічно, тому що вони роблять так, як вміють, вони є майстри свого стилю, от свого напрямку, якоїсь своєї картини світу, чи майстри, чи підмайстри, чи, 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 чи я не знаю хто, але вони роблять по-своєму. От. А за, а за так звану світову літературу мені говорити легше і простіше, бо це... От.
Дякую.
Е, в свій час е, Майже два рази перечитував невеличкий роман Олега Криштопа «Кохання, секс і смерть гарантовані», яка вийшла в видавництві «Нордрук». От є один письменник, якого я люблю читати романи. Ну, ще, звичайно, є, але це би довго зайняло часу, я вже і так... Прошу, може, ще якісь. Тут вже зараз, певно, збираються люди.
Є ще в когось якісь запитання?
Якщо ще є, будь ласка.
Здається, уже ні. То що, будемо поволі завершувати, чи ще
Будемо поволі завершувати. Е, можна прочитати якийсь уривок, можна зачитати, бо я кажу, просто забув окуляри. О, щоб я не... <laughs> Я...
купуйте і прочитайте самі.
Так, я в будь-якому разі, знаючи, яка специфіка арсеналу, я... Е, е, а дякую цим людям, які прийшли на мою презентацію. Я думаю, що буде роман, коли буде, коли буде прочитаний роман, будуть ще якісь міркування більші, і ви там, напевно, знайдете е, ті сторінки, які вам будуть ближчі, ті сторінки, які вам будуть цікавими і, і, і якимось потрясними, знайдете ті сторінки, які вам будуть, будуть вас дратувати. Я знаю, це так і буде, така є моя проза, які будуть вам, от думаєте, що він таке, таке теж, напевно, буде. От вона така дуже, така тут один розділ, такий, другий такий, але воно все загальному пов'язано між собою, все-таки. От, е, і е, навіть у післямові е, Богдан Пастух визнає, що, в принципі, цей роман там, ну він там, не знаю, післямову читачі не всі читають післямови, але от Богдан належить до такого вже молодого покоління критиків і літературознавців, і він добре знає світову літературу і українську літературу. Тут, правда, порівнює мене часто з Володимиром Винниченком ці післямові, не мене, а мою героїню Олесю з білою шапочкою і так далі. Хоч Винниченко мені один з найближчих письменників, звичайно. Я про Винниченка написав роман «Маски опадають повільно». От, бо мені, от якоюсь мірою він мені дає, показав іншого Винниченка, не такого, який навколо нього, а того Винниченка, яким я собі його уявляю в цьому романі. Не того навколо якогось там Дон Жуана, якогось солод, там і так далі, і так далі. О. Так що, е, прошу.
А питання можна? Я, я дозрів тебе щось запитати.
Іван дозрів до запитання, але ми мусимо зараз завершувати.
Останнє, останнє.
Останнє запитання, бачите, яка жвава презентація?
Мені насправді цікава одна річ. Це зрозуміло, що я книжку прочитати не встиг, я тільки почав її читати, тому що зараз із цим арсенальним гармидером читати можна погано чути, так?
Ні, кажи, кажи, я кажи.
Ну, зараз із цим арсенальним гармидером я можу читати тільки в березанській маршрутці. Дай Боже, це, ну, сьогодні все закінчиться, то буду читати далі спокійно. Але з того, що я встиг прочитати, мені здається, що там є одна така цікава пастка. Мені дуже цікаво, як ти з тої пастки виплутуєшся. Пастка патосу.
Угу.
Я розумію, що тема така, в якій, ну, принаймні зараз, це там років за сто можна, а принаймні зараз з цієї теми я собі не уявляю, як без пафосу тут обійтися.
Угу. Я теж.
Але, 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 але якщо його, як писав Гашек, пересолити, переперчити, пере... Ну, там у нього цілий ряд оцих приправ.
Угу.
От, то, от як ти з цього... Мені дуже цікаво, як ти...
Читай роман, читай роман, ти роман не дочитав.
Ні, ні, а, а, а ти підкажи, підкажи. Впорався чи не впорався?
Е, угу, дякую. Ну, по-перше, Гашек – це письменник такого типу, який не може, я, я не можу до його порад прислухатися, мені психічно чужий цей письменник абсолютно. От, і мені його поради не мають жодного...
Ну, врешті він у психіатричній лікарні.
Ну, я не знаю, ну, дивись, бачиш, але ну, не, це погано, але його поради, вони мені якби не, ну, не потрібні, от, в цьому випадку. Але те, що ти кажеш, це інше питання пафосу, коли він ясно, що коли це вже цей пафос стає солодким, нещирим, фальшивим, дуже Ремарк про це добре пише, то це вже не патос, а, а якась фігня. От. Але десь в якихось невеликих дозах його не треба боятися, бо це ще один національний комплекс. Всюди, щоб боятися патосу і бити, якої холери його боятися? Там, де це щиро, де це відверто, це теж прояв людського життя. Довженко про це говорив. Довженко прекрасно про це сказав у своїх щоденниках. От. І я не боюся нічого, в тому числі і патосу. От. Але я не думаю, що я би мав. Ну як не боюся? Боюся всього, але я маю на увазі як письменник. А так, щоб не, не, не боюся, тут занадто теж пафосно сказано. Але е, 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 і це ще один є стереотип, ще одно кліше, які люди, які не дуже полюбляють е, там мене і так далі, що Процюк пафосний. Ці кліше, вони одноманітні дуже і зовсім не відповідають дійсності, тому що, що люди кни, книг не читають, але Процюк пафосний, то все, ти це знаєш, от, але е, ставиш мені підступне запитання, але ти знаєш, що Процюк е, викрутиться. От. Ми з Іваном знайомі ще від того періоду, коли ще навіть не було словосполучення «нова дегенерація». От, і якщо вже нема запитань ніяких, то так і зрозумів, що то вже треба завершувати зараз, бо тут інше, от, дивіться, на диво пройшло, ну як на диво, пройшла така доволі жвава у нас розмова, я вам дуже дякую і, і хотів би, так, хотів би, <coughs> щоб ви читали ці книги.
Так, будемо, будемо ставити крапку. І купуйте книжки.
Василю, ходи сюди. І будемо далі спілкуватися в цьому, вже у цих, цих холодних залах і разом з тим гарячим. Дякую дуже.